Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і без зайвих слів я розповім вам про новий брутальний і стильний смартфон cubot kingkong 9. Це захищений телефон з велетенською батареєю і великою кількістю пам'яті. По традиції розпочинаємо огляд з розпаковки телефону. Cubot KingKong 9 продається у великій чорній і дуже презентабельній коробці. Ну а комплектація, як це завжди буває у CUBOT, дуже обширна. Окрім самого смартфону cubot kingkong 9, блоку живлення, кабелю для зарядки, виробник у комплекті також додає захисне скло і навіть навушники. Хоч це і захищений смартфон, проте він має досить стильний дизайн. І вже звичні для нас три компоненти тут присутні – це гума, метал і пластик. На задній панелі kingkong 9 отримав глянцеву вставку, тому про протиударність щось казати дуже важко. Навіщо телефон робити протиударним, а потім додавати такі крихкі деталі? Хоча китайський маркетинг мене завжди дивував. На задній частині телефону розташувався величезний блок з трьома камерами, спалахом, додатковим круглим дисплеєм, трохи вище мікрофон і знизу основний динамік. На правій грані розташовані кнопки гучності, кнопка увімкнення, в якій вбудований сканер відбитків пальців. Знизу розташований розмовний мікрофон і під гумовою заглушкою USB Type-C роз'єм для зарядки. На лівій грані додаткова кнопка, яку можна налаштовувати, і під гумовою заглушкою є слот під сім-карти. Слот для сімок тут спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Апарат дуже товстий і дуже важкий, тому сумніваюся, що для дівчат такий кирпич буде підходящим варіантом. Телефон скоріше підійде для чоловіків, які працюють десь у екстремальних умовах. Захист cubot kingkong 9 виконаний за стандартами IP68 і IP69K. Звісно ж, телефон не боїться води, його можна мочити, з ним можна пірнати, з ним можна купатися, знімати фото, відео під водою. А от що стосується протиударності, то, як я вам вже казав раніше, в мене є невеликі сумніви. Cubot kingkong 9 отримав дисплей діагоналлю 6,6 дюймів, це IPS-матриця, це Full HD і це частота оновлення 120 Гц. Частоту оновлення екрану можна обирати в налаштуваннях. Можна ставити 60, 90 або 120 Гц. Телефон отримав дуже крутий, яскравий і насичений дисплей. Під кутами картинка також виглядає максимально круто. Над екраном в краплевидному вирізі розташувалась фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, сенсор і навіть є індикатор оповіщень. Ну а знизу у нас за традицією велетенське підборіддя. Йшов 2023 рік, а китайці ніяк не можуть подолати цю свою болячку. Мультитач у телефона одночасно підтримує до 10 торкань. Додатковий круглий дисплей на задній частині викликається двома торканнями по екрану. До речі, якість цього екрану також дуже класна. Приємний на дотик сенсор, все дуже швидко гортається. Якщо свайпнути вниз, ми побачимо заряд батареї. Якщо свайпнути вгору, ми побачимо оповіщення, які будуть приходити на смартфон. Також на телефоні є компас, який справно працює. Є навіть функція камери, тобто з цього віконця ми можемо запустити камеру і зробити селфі на основну камеру. Причому ми будемо бачити себе у цьому віконці.
Це, я думаю, що дуже зручно. Ну і остання функція – це медіаплеєр. Також дуже крута штука. У налаштуваннях є спеціальне меню для цього екрану. І тут ми бачимо дуже обширні налаштування. Ну і найголовніше, ми зможемо обрати будь-який стиль нашому годиннику. Серцем cubot kingkong 9 являється перевірений часом старенький восьмиядерний процесор Helio G99 від компанії MediaTek. Cubot KingKong 9 в антуту Benchmark набирає 451 412 балів. Гадаю, мої постійні глядачі вже вивчили, що на смартфонах з процесором G99 можна запускати більшість популярних сучасних ігор на максимальних налаштуваннях графіки. Cubot KingKong 9 не став винятком. Asphalt 9, PUBG Mobile або Світ танків – все це тут запускається на максималках. Я не можу сказати, що це ігровий смартфон, спеціально для ігор я б його не купляв, але те, що тут запускаються всі сучасні ігри, залишається фактом. Всередині телефона встановили цілих 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Плюс віртуальну оперативку можна розширити ще на 12 ГБ. І так, я кажу, що це більше маркетинговий хід, але погодьтесь, 24 ГБ оперативки звучить дуже круто. Що стосується основного динаміку, то він мені сподобався. Доволі чистий, як для середньобюджетного телефону звук, ну і рівень гучності тут просто на висоті. Також на телефоні не забули про чіп NFC. Він тут також є, він працює, можна встановити Google Pay додаток і розплачуватись смартфоном на касі. Я думаю, ви зрозуміли, що цей телефон не просто так такий товстезний, тут встановлена батарея на 10 600 мАч. Плюс цю батарею можна заряджати швидкою зарядкою на 33 Вт. Оптимізація батареї мені дуже сподобалась, телефон швидко заряджається, рівномірно розряджається, а при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину телефон в середньому втрачає 5% свого заряду. Далі переходимо до камер. Тут також все дуже цікаво. Основна камера на 100 мегапікселів, 24 мегапікселі – це камера нічного бачення, ну і непотрібна третя камера – це 5-мегапіксельний макросенсор. А фронталка тут на 32 мегапікселі. І після цього дуже важливо зрозуміти, що мегапікселі не означають якість. Проте якість фотографій тут виходить досить таки непогано. Відеотелефон вміє знімати в 2К якості. Ні про яку стабілізацію тут мови не йде. Фотографії на камеру нічного бачення у повній темряві також виходять досить непогані. У повній пітьмі без єдиного ліхтарика на цей телефон можна фотографувати, картинка буде досить чітка, навіть можна знімати відео. І, можливо, така фішка навіть чимось допоможе нашим захисникам на фронті.
За роботу софту на cubot KingKong 9 відповідає 13-й свіженький Android. В цілому тут оптимізація системи мені сподобалась, вона чудова, нічого не глючить, нічого не підвисає. Звісно ж, 12 ГБ оперативки для цього вистачає з головою. На телефоні з коробки встановлений шагомір. Є спеціальний дитячий мод, він також йде з коробки. Запустивши цей мод, ми можемо дозволити або заборонити включати якісь додатки. З моменту розпаковки до цього огляду не прилітало жодного оновлення на цей смартфон. Що стосується перекладу, я не можу сказати, що він тут повний на 100%, тому що з'явилися якісь додаткові пункти меню вже від самої компанії CUBOT, наприклад, той самий міні-скрін, або налаштування кнопки ось цієї бокової, або віртуальне розширення оперативки, ці пункти меню вже не переводили. Проте якийсь дискомфорт, я думаю, що це ні в кого не викличе. GPS на телефоні працює просто неймовірно круто, хоча це і не дивно, це захищений смартфон, і в таких смартфонах за замовчуванням я гадаю, що GPS-навігатор повинен працювати просто краще, ніж сам телефон. А ось такі сенсори присутні на KingKong 9. Все працює дуже справно. Сенсор освітлення, сенсор наближення, сканер відбитків пальців на кнопці увімкнення також працює ідеально. Я прикладую палець, і телефон вже розблокувався. Взагалі, останнім часом компанія CUBOT в плані якості дуже радує, і cubot KingKong 9 також не виняток. Як на мене, це дуже вдала захищена модель, єдине питання до ось цієї глянцевої поверхні, ну і до додаткового екранчику, тому що вже протиударним цей смартфон важко назвати. В іншому, це дуже стильний, класний, сучасний телефон. Невелика ціна, дуже багато пам'яті, непогана камера, NFC-чіп, крутий Full HD екран на 120 Гц. Ну і батарейка тут також не підвела, цілих 10 600 мАч. Також трохи спірне питання по процесору, начебто він і непоганий, але вже і трошки застарілий. Хоча, знову ж таки, з іншого боку, він досить стабільно працює. Cubot KingKong 9 – це телефон явно далеко не для всіх. Для військових такі телефони, я думаю, точно стануть у нагоді. В коментарях напишіть, для чого ще підійдуть такі захищені велетенські телефони. Напишіть ваше враження про цей смартфон cubot KingKong 9, купили б ви його або обрали б щось інше, і як взагалі вам ця нова модель. Ну а я буду дуже вдячний за вашу допомогу у вигляді лайків, коментарів І підписки на канал. Для мене це зараз дуже необхідно. Мене звати Сергій Пономаренко, це смартфон cubot kingkong 9, це канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!